Серед основних напрямів діяльності юридичного відділу Мукачівської міської ради у другому кварталі поточного року слід зазначити такі. Впродовж вказаного періоду спеціалістами відділу вивчено та погоджено сто сімдесят рішень Мукачівської міської ради, сто три рішення її виконавчого комітету та сто тринадцять розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. Крім того, у період другого кварталу поточного року спеціалістами відділу прийнято участь у ста двадцяти трьох судових засіданнях, що проводились судами загальної та спеціальної юрисдикції. Зокрема, у травні поточного року Господарським судом Закарпатської області підтримано правову позицію міської ради та стягнено на користь Мукачівської міської територіальної громади понад сімсот дев'яносто чотири тисячі заборгованості за користування земельною ділянкою комунальної форми власності. Окрім того, у зв'язку з невиконанням боржником взятих на себе зобов'язань, останній зобов'язаний повернути земельну ділянку до Мукачівської міської територіальної громади за відповідним актом приймання передавання. Рішення суду набрало законної сили та підлягає безумовному його виконанню. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечено діяльність адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За звітний період вказаним колегіальним органом проведено сім засідань, впродовж яких розглянуто по суті сорок чотири протоколи про адміністративні правопорушення, відповідальність за які передбачено статтями сто п'ятдесят другою та сто п'ятдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. За результатами розгляду вказаної категорії та кількості протоколів, комісією ухвалено сорок чотири постанови, з них сорок постанов про накладення штрафів на загальну суму двадцять чотири тисячі вісімсот двадцять гривень та чотири постанови про закриття провадження у справі. Також відмічую те, що в період звітного періоду уповноваженими особами Мукачівської міської ради з питань закупівель забезпечено проведення трьох відкритих торгів з особливостями загальної очікуваної вартістю понад один мільйон п'ятдесят три тисячі гривень та забезпечено оприлюднення тридцяти звітів про договори про публічну закупівлю, що укладені без використання електронної системи закупівель, у тому числі у порядку, визначеному пунктом тринадцять особливостей, на загальну суму понад один мільйон сімнадцять тисяч гривень.